Друзі, всім привіт! Канал Саморобний помічник. Ось буде таке заключне відео, напевне, заключне відео в цьому році. Можливо, якщо трошки зміняться у нас обставини, тому, можливо, будуть іще відео. Але попрошу всіх в першу чергу підписатися, підтримати мій канал. У зв'язку з тим, що я зараз мобілізований, я не зможу займатися там проектами далі, знімати відео, тому прошу підтримати мене, щоб мій канал не загубився в теренах Ютуба і ще був трошки, скажімо так, на поверхні, щоб його помічали. Значить, трактор підготовлений до зимівлі, помитий, помив його сьогодні. Він заїде назад на своє місце. Водичку злєм з двигуна. Ви теж, друзі, не забувайте, у кого є водичка, злийте, бо можуть бути погані наслідки. Накриємо брезентом новеньким, і він буде там відпочивати собі, чекати, коли я знов приїду і ми будемо далі щось робити. По плугу. Плуг Wirax 2х25, аналог на сайті Агровес. Можете сміло заходити і вибирати собі. Так як ось цей плуг у мене виорав, я сьогодні підбив підсумки 4,5 гектара. Результат, я скажу, чималий. Так само ось можна глянути на носки, що нічого ніде, все нормально, ніде нічого не погнуло. Рекомендую, переходьте. Дійсно хороший плуг. І так візьмемо в загальному, скажу от на рахунок окупності. Вибачайте, собака зла, побачила коника. Значить, по окупності. Плуг мені обійшовся 11, здається, тисяч, ну приблизно. Він себе, рахуйте, у нас оруть по 50 гривень сотку. Ось він себе окупив повністю цей плуг. Тепер він буде тільки, можна сказати, заробляти. Хоча у нас вже було два города 30 по 15 соток, він вже навіть і заробив. Наступне, хто бачив, у мене на каналі є рамка на три тяжких борони. Там є повністю, як я її розбирав, зуби відтягував. Рамка слугує в мене для закривання вологи. Якби для вирівнювання площі, то я б зробив би її на дві борони. Було б легше трактору, трактор йшов би швидше і було б вирівнювання. Але для вирівнювання в мене є ось такий саморобний, саморобний, наголошую, культиватор. Вчора в коментарях там багато хто цікавився їм. Ось дивіться, лапи, здається, 27 см шириною, стрілки самі ці шириною.
З профтруби 50 на 50, стінка трійка, цілком вистачає. Нема чого й робити 80 на 80. Ширина його 1,70 м іде. Слід каток чуть ширший. Ну, самі можете бачити, які заглушечки, все стоять. Стрілки ось даже помастив, але дощ змиває. Він себе весною теж я його зробив. Він себе окупив після майже 5 гектар культивації, він себе повністю окупив. Як наш слухаю уважно. І міжрядний культиватор для картоплі. Теж тако навіть, чесно скажу, не вигадував нічого, що в голову прийшло. Головне на міжряді 60. Просто так з підручних матеріалів. Єдине, що я купляв, оці осипачки. Да, на осипачках потрібно носки замінити. Вони в не дуже гарному стані такі, ну, щоб легше трактору йшло. Ось такий його вигляд. Взяв, жорстко зробив. Хоча, звичайно, краще було би, щоб вони регулювалися. Перестань. Краще, щоб вони регулювалися, але вони не регулюються. Роботу роблять, все супер. Так що таке. А, ще про копачку. Копачка, звичайно, себе не окупила. Вона там обійшлась там близько 6 тисяч гривень в хорошому стані. Ну, ще треба переробити її на трьохточку. Ну, самі знаєте, як я казав на початку, в зв'язку з тим, що зараз не буде часу, це буде все пізніше. Але собі 20 сотих картоплі ми викопали, вона вже себе, скажімо так, почала окуповувати. Ну і навісний оприскувач. Буде отак він, може накриємо, щоб він зимував тут. Його чекає теж модернізація. Надіюся, буде добре, то ми його переробимо. Ну і, звичайно, відео будуть у нас на каналі. Головне, щоб це все, що твориться в нашій країні, швидше закінчилось, і ми зможемо працювати далі спокійно, сіяти наш хліб. Так що, отаке моє заключне, поки наголошую, заключне відео. Обов'язково ставте вподобайку, коментуйте та й підписуйтеся. Бережіть себе, будьте здорові!